Львівські лікарі врятували життя художника, який популяризує по всьому світу картини з козаком Мамаєм. 72-річного митця Ореста Скопа схопив інфаркт, але медики виконали успішну операцію через прокол у руці. І, реабілітуючись, Орест уже повертається до того, без чого не уявляє свого життя – малювання.
В хатах висіло Матір Божа, Ісус Христос, Святий Миколай і козак Мамай. Тобто це як образ такого захисника, тотемний.
Уже понад 30 років художник змальовує у своїх роботах козака Мамая. Мамай є уособленням українського лицарства, і Орест – один з митців, який його популяризує. Захопився цим образом ще у 80-х, коли почув історію про масове вбивство більшовиками українських музик у 1930-х. За переказами, тоді в Харкові зібрали 300 кобзарів і лірників та вбили за те, що ті доносили до людей правду.
Це люди ходили, розповідали новини, на кобзі грали. І, знаєте, така кількість людей, які від села до села ходили і розказували правду, вона невигідна була режиму сталінському.
На сьогодні не знайдено документів, які би підтверджували достовірність цієї історії. Утім, її версії передають із вуст в уста, вони зустрічаються у творах. Зокрема, згадуються у книгах Роберта Конквеста «Жніва скорботи» та Леоніда Плюща «У карнавалі історії». І хоча ця історія не доведена документально, існує безліч інших фактів знищення совєтами українських митців. Історія кобзарів настільки вразила Ореста, що він вирішив намалює образи кожного страченого музики. Мамай – уособлення історії України, козак з вусами, люлькою в зубах, кобзою та вірним конем. І кожна робота Ореста Скопа відгукувалася в серцях українців, які знаходили в ній щось рідне. З часом сотні його мамаїв популяризували дух українського лицарства і за кордоном. Картини художника представлені в галереях по всьому світу, зокрема в галереї Вашингтону. Мамаїв Ореста подарували багатьом відомим людям, від Віктора Ющенка до першої леді США Гіларі Клінтон. Кількість картин з козаками вже давно перевищила 300, але Орест на цьому не зупинявся. Окрім картин з козаками, він створив чимало архітектурних споруд, пам'ятників і громадських інтер'єрів. Та нещодавно митця доставили до лікарні святого Пантелеймона з болем у грудях, що віддавав у руку. Аналіз показав інфаркт міокарда. Оперувати потрібно було негайно. Лікарі зробили маленький прокол на руці чоловіка і через променеву артерію завели два стенти для розширення просвіту звужених судин. Після успішної операції пан Орест відновлював сили в центрі медичної реабілітації. А разом з цим вже знову повернувся до малювання.